Микола Вінграновський. Цю жінку я люблю, така моя печаль. Цю жінку я люблю, така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч і в страсі день почав, від страху і до страху ця любота. Аби ще в жнива, то було б іще, але ж ні жнив, до жнив, до них далеко. Цю жінку я люблю, і цю любов-лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути, мабуть, воно так сказано мені, бо так вже склалось, не забуть, не збути, не призабути навіть уві сні. Як чорний чай, як чорний чай Цейлону, мені це літо впало у лиман. Цвів молочай, посічкану солому везли з гарману, даленів гарман. Переможного миру вам!